Це головна злагодженість. Бо якщо нема злагодженості, робота не буде йти.
Від початку повномасштабного вторгнення рятувальник Віталій Луценко допомагав ліквідувати наслідки російських обстрілів. Рятувальник пригадує авіаудар першого березня дві тисячі двадцять другого року в Житомирі.
Саме найбільше запам'яталося це жах, який був там після авіанальоту цього. Крики людей, ну, паніка і тому інше. Це саме хуже було. Ми виїжджали на Д Т П до цього, там, на відкриття дверей, рятування ну, людей там, в квартирах, там, рятування на Д Т П. Там, ну, ми розуміли, куди ми їдемо, що ми будемо робити, ми знали там свою роботу. Після авіаудара ми не знали абсолютно нічого, які там масштаби, які там наслідки, які там потерпілі можуть бути. Ну, взагалом ми не знали, яка там обстановка.
Перші дні повномасштабного вторгнення були емоційно складними для рятувальників, розповідає Віталій Луценко.
Всіх була тривога, бо тому що всіх сім'ї є. Кожен, ну, думав, що буде далі. Ніхто не знав, що буде далі. Тобто все було, як кажуть, ми жили на той час одним днем.
Як їхав на Херсон, то це було, звісно. Хвилювалися, може, не поїдеш, може, якось, ну, треба, служба є служба.
Дмитро Гриневич навесні цього року їздив з відновлювальними роботами в Херсонську область. Розповідає, що був вражений масштабами руйнувань у Херсоні.
Для нас це було якби незвично в Житомирі, ми такого якби не бачили, бо ми, у нас тут не, не такі дії були, як там, не стільки наслідків цього всього.
У Херсоні Дмитро Гриневич і його колеги допомагали відновлювати зруйновані будівлі.
Ми допомагали населенню по відновленню житла, зашивали вікна, проводили по відновленню конструкцій на дахи, аварійних конструкцій.
Працювали під постійними обстрілами, каже Дмитро Гриневич.
І, і ночі, і вдень постійно обстріли. Артилерія, гради, тобто постійно під обстрілом. Було таке, там, що за кілометр від нас, за п'ятсот метрів від нас.
Можливість допомогти людям і їхня вдячність мотивують працювати далі, розповідає Дмитро Гриневич.
Тобто ти хоч їдеш і ти працюєш раді людей. Так як вони до вас, ну, до нас відносились, ти хочеш працювати, щоб їм допомогти.
Надія Назарук, Олексій Черкос, Суспільне новини, Житомир.